Всім доброго дня! Вас вітає канал ElectroFix, і це маленький YouTube Shorts для вас. Що я сьогодні отримав? Як ви бачите, мишку. Мишка приїхала у файному пакуванні. Вона в нас Inphic A9. Приїхала в класному пакуванні. Ось такий пакет стандартний. В коробочці одній, другій. В таких от, скажімо так, пакуваннях. Далі в такому на кшталт пінопласту. Комплект, інструкція, мишка, кабель зарядки і під мишкою у нас є USB. Загальні враження. Нею задоволений, все чудово. Отримав також підстилку для ноута, все чудово, все супер. Це є коврик, він в мене 60 на 30 см, товщину я не міряв. Дуже файно, мишка все плавно ходить, кому цікаво. Посилання в коментарях, ставте вподобайку, буде ще попереду багато цікавого. Як бачимо, от вже спойлер, що в мене буде у відео. Таке маленьке відео, інформативне. По мишці ще скажу і по коврику загальний відгук, щоб ви собі просто знали. На розетці така 1200 гривень, а я взяв за 350. Файно, файно. Писало сертифіковано, значить так і є. По заряду вона споживає 170 мА. Зараз я поставлю на більш стабільних 5 вольт джерело. Порівняти з моєю старою, то небо і земля. Ця дві основних кнопки тихі, колесо тихе, індикація зарядки, два бокових вони клацають характерно, ну не особо тихі, але все ж. Є виїмка під великий палець, доволі зручна та, скажімо так, компактна. Можливість Bluetooth 5.0, 4.0, 2.4G під'єднання. Я під'єднався по Bluetooth і все. Можливість USB ще під'єднання. По коврику. Бігом пройдемось. Є в нас Excel, PowerPoint і по Word. Ось такий в нас коврик. Як ми бачимо, дуже файний. Мені сподобалось. Єдине, що він чуть-чуть був потертий взаді, ось бачите, такий з білим. Ну, то витерти реально, але то не суттєво. Зручно працювати, поставив собі ноут сюди. Тут, там, де Excel Shorts, в нас. Shortcuts. Там в нас мишка. Доволі зручно. Тепер моя майстерня стала все більш кращою, більш зручною, та можна працювати собі зручно за ноутбуком. Тому, ще раз, підписуємось на канал, ставимо вподобайки, пишемо загальну думку про цей коврик. Можливо, хтось якийсь кращий має, буде цікаво дізнатися, хто яким користується, чи таким великим, чи конкретно під мишку, і хто яку мишку має. Буде мені цікаво почути. Посилання я залишу Для вас на мишку і коврик. Зараз чуть-чуть вона дорожча, але все ж таки можна вихватити десь дешевше, якщо пошукати, або за монету. Тому таке от. Всім гарного дня та мирного неба!